Усім привіт! Вітаю вас на каналі Малюємо разом! Сьогодні будемо створювати оптичну ілюзію. Намалюємо ось таку ялинку з об'ємним ефектом за допомогою звичайних ліній. І для цього спочатку простим олівцем намалюємо форму самої ялинки. Будемо малювати звичайні трикутнички, але не сильно тиснемо на олівець, тому що потім ми його витримо ластиком. Ось так верхній трикутничок намалювали. Наступний трикутник буде трошки більший, але гострої кінцівки цього трикутничка не видно, вона ховається за попереднім. І так само малюємо третій трикутник ще більший, але без цієї верхівки, вона наче ховається за попереднім. Намалювали і тепер чорною ручкою будемо малювати горизонтальні лінії. Можна використовувати і маркер, і фломастер, але мені зручніше це робити ручкою. Трошки вище верхівки починаємо малювати ці самі лінії. Ось так, одна, малюємо їх від руки. Наступна, їх буде дуже багато. І ось тепер ми дійшли до верхівки ялинки. І тут горизонтальну лінію ми намалювали до початку ялинки, далі маленькою дугою і продовжуємо знову горизонтальну лінію. І так само малюємо далі. Тобто в самому малюнку ми малюємо ось таку дугу. Ліній малюємо багато, так ялинка буде виглядати більш об'ємно та більш виразно. І ось ми майже закінчили перший ярус ялинки. І такими же дужками малюємо на другому трикутничку. Ось між цими двома лініями, мені здається, багато простору, тому я домалювала ще і домалюю тут ще лінію.
І загалом у такий спосіб можна намалювати не лише ялинку. Наприклад, можна обвести свою руку і так само її промалювати. Вона буде виглядати дуже ефектно, наче створюється оптична ілюзія і рука виглядає об'ємною. Можна намалювати кулю, наприклад, чи ще щось за вашою фантазією. Тут можна було домалювати ще стовбур, якщо хочете, домалюйте, але я лишу так. Ось тут буду звужувати ці дужки. І далі промалюю декілька горизонтальних ліній. І загалом все. Тепер можна витерти олівець ластиком або залишити як є, я витираю. І дивіться, яка ілюзія вийшла! Ялинка дійсно наче об'ємна на папері. І не забувайте підписатись на мій канал, щоб не пропустити нові уроки малювання. Дякую, що малювали зі мною, і до зустрічі у нових уроках малювання.